Всім привіт, вибачте, що не казав. Просто у мене звук чогось вимкнувся, я тільки зараз змог його включити. Давай зараз будемо грати в Баву. Да, я грав в Баву. Це на початку я показав, типа, заходьте в мій клуб. І ось він цей. ID, заходьте в клуб. Буду всіх приймати в друзі. І заходьте в клуб. Що гра називається Brawl Stars. Да. Сьогодні я хочу грати тільки в ранговий бой оцей, і тільки за Бельку. Тому що Бель мені дуже подобається. Це мій улюблений боєць, але в мене його немає. Я тільки в ранговому можу в нього грати, ось я граю за. Блін, я на алмазки не зможу грати. Так, напевно, отак зараз зробимо. І отак чик. Отак чик. Дивіться, зараз тут я вийду, чуть-чуть так пострілянку. Куп. На! Почти я! Ну там миллиметр, ну господи. Опа, Мортис. Мортис щось роблять. Мортис, Мортис, Мортис принято п'ю. Так, yes. Так. Головне, щоб мене не вбили. Ой-ой-ой, тому що в мене 4, а всіх по дві. Що там я вже просто не пам'ятаю. О, блін, мене вбили. Що в них 19? І, блін, капець. Це просто капець. Так, напевно, я за Бельку не буду грати. Напевно. Так.
Так, напевно, будемо грати. Не знаю, в столкновення будемо грати, коротше. Так, зараз я тут на неї є включаю. Так, зараз. Зараз я до вас зараз підключуся. Зараз я до вас підключуся.
Привіт.
А, це мій брат зараз зі мною грає. Так.
Я к ньому підключився.
Давай. Давай. Ти за Фенга?
Так, Френка. Це мій улюблений боєць.
У мене Менді Белька.
В мене Френк і ось цей Б. Як Френк.
Фенк. Давай за. Ти йди за баночкою, а я за цей. Іди за баночкою. Я посудальник, а ти ближник. Я можу отак.
Я дальник.
Ти ближник. У тебе здалі дуже мало, ну, о. Я її доб'ю, доб'ю. Все, йди за баночкою. Іди за баночкою. Тільки не за чого, сейчас. Ой, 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 допоможи, допоможи. Допоможи, допоможи, допоможи. Господи, спасибо. Йосип Посейдон. Так, я завтра дві баночки залутаю, добре.
У нас 5 банок.
Вже 6 і вже 7. У мене є ульта. І ще гаджет.
Вже 8.
Давай. Якщо що, кажи.
Я хочу собі.
Опа!
Я хочу собі Френка.
Дивись, дивись, Зала, дивись.
Літай.
О, ні. Давай просто легенду всіх виніс.
Бачив, як я всіх виніс?
Опа, у мене квести виповнені. Я БП забив.
І в мене.
Б... О, Стю. Стю, Соньк, тутає.
Я хочу собі Френка. І знаєте, який улюблений мій скін на Френка? Знаєте, який?
Обов'язково молитись оберемо. Молитись піну.
Знаєте, який?
Так, я що, Стю?
Де замок позади нього?
А,
Ось це мій улюблений скін.
Із Едгара. Едгар. Уй.
Мій улюблений Френк також Б.
Так давай, давай. Я зараз пішов в середину банки лутати, а ти давай. Я зараз дуже швиденько всередині залутаю тут баночки, щоб ніхто баночки не залутав, тому що у мене. Так, просто вже ти плюс три баночки. Так, ще буде плюс дві. Вже плюс дві.
Це хто?
О, дай Лего пише.
Допоможіть.
Це Сенді. Так. Так, ще лозу вимочую. Ты что, пол просто есть такой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Просто всех такой, ну-ну-ну-ну. Просто офигеть. О, у меня еще гиф понос. В тебе?
Допоможіть.
Де они?
Допоможи. Допоможи.
Уа! Уа, я бешеный. Я бешеный. Знаешь, сколько я киллов сделал?
Скільки?
Четыре. Я.
Молодець. Стрім дораб'ю.
Сейчас секунду заберу. Бударочки. Оце БП що? Що БП? Да. О, міфічний, міфічний, міфічний. Йому з міфічного випав пін. Капець. Нікого там нема. Капець, капець, капець. Я думаю. О, блядь, та ну тобі скільки до 1000? А, да. А що це за клуб? А, ти типа оцю.
Мені потрібно 100 гемів, тому що я ось ці.
Дай-ка. Дай казала. За він.
Мені треба задонатити.
Та ні-ні-ні, ти що? Ти ще маленький, то тобі тільки 5, ти що? Мені то 11. Давай за.
Я хочу собі здонатити на 100 гемів.
Угу.
Або на 1000.
Так, За.
Або на мільйоні.
Та не можна, Діма, ми все. За.
А коли мені буде хоча б 10 років, то мені можна буде задонатити?
Та я ж не донатів.
Так. Ну так можна бути.
Так за. Ось дивись. Зараз він зайшов до мене, все, тепер ми.
Я в тебе.
Ось давай цю копілку. Давай в копілку.
Чому?
Давай в копілку поиграем.
Ні, не хочу.
Та давай. Ні, зараз ми тобі.
Давай це.
На аккаунт. А, на аккаунт? Ну, окей, сейчас на.
Да. Там как класний.